Ну то давайте.
Шановні чорнобильці, шановна влада, шановні гості, яких ми запросили. Ну, сьогодні не святковий, а траурний день. Там от бачу, у нас в сільській раді, як має прапор з чорною лентою. Ми зібралися сьогодні не на свято, а ще раз кажу, це траурна подія, аби вшанувати тих людей чорнобильців, які тридцять один рік назад пішли захищати людство, не тільки українців, а і Європу, і Росію від страшного ворога невидимого атома. Тому виникла така ідея, дякую за підтримку голові цього регіону, який підтримав цю ідею, аби вшанувати тих людей. Бо чомусь так вийшло, я підняв книжки, що Олесько, Ожидів, Тур'є, Переволочино найбільше учасників ліквідаторів. Все решта заходів ми будемо, переїдемо на актову залу, на ліцей Олеський, де ми продовжимо наші заходи, де ми продовжимо, нагородимо наших учасників ліквідації, активних людей, які допомагають і ветеранам, і чорнобильцям, підтримують їх. Потім там розгорнутий на стадіоні величезний пункт, там є і польова кухня. Помянемо пам'ятним обідом людей, які віддали життя на Чорнобилі. Військові покажуть, як надавати невідкладну допомогу в разі опіків, пожеж, що було колись в Чорнобилі, і та тема актуальна нині. Військові для дітей там покажуть, як працюють військові. Там буде цікаво знову ж таки. А зараз я два слова голова, ти недорогий, і там Олег Іванович, голова адміністрації.
Почну я, так як на цього.
За липову алею.
Е, мені е, дуже приємно те, що якраз в Олеську у нас відбуваються такі заходи, тому що Олесько завжди було одне з перших е, тих, е, тих подій, як останній час, які відбувалися на території України, а також і в ті далекі вісімдесяті роки, вісімдесят шостий рік, коли звідти теж знаємо, як то відбувалося, коли посеред ночі забирали, везли, і люди навіть часом не знали, куди їх везуть, для чого. І тоді вже на місці знавали, що то є катастрофа, і люди е, віддавали, можна сказати, своє життя за, той, е, за наше майбутнє. І не знаючи наслідків в той час, наслідки ми бачимо зараз, як воно є, що воно відбувається. І тому ми повинні пам'ятати, ми повинні вшанувати кожну людину, яка ще живе, і дати їм все, що можна. Хоча б в першу чергу ту повагу і те, що пам'ять про них завжди є, і ми будемо пам'ятати тих, які загинули, і ті, які ще живуть. І тут у нас алея, вона, можна сказати, так спонтанно, тому що події Майдану, які відбули, і ми тут так організували невеличкий такий куточок, можна сказати, в майбутньому, можливо, якийсь, якась відзнака до Небесної Сотні. Також дуже приємно буде те, що тут буде згадка про те, що люди, які були в Чорнобилі, і тут посадили, заклали новий сад. Ми тут теж е, почали трошки Кажуть, доводити до пуття цю алею, цей парк невеличкий. О, і я думаю, коли буде рости, то більше буде е, уваги, більше буде пам'яті якраз тим подіям. Так що я дуже, дуже мені приємно, і е, зараз ми, ми приступимо до посадки, висадки наших саджанців.
Так, ну, чекайте, давайте ще хай голова один другий, коротенько два слова.
Я, я, я скажу, зараз що я ще скажу.
Так, е, ну я тоді вже тут скажу, що сьогодні справді, сьогодні не урочистий захід, сьогодні пам'ятний захід. От, і то буде алея пам'яті справді про ту траурну подію, коли керівництво Комуністичної партії Радянського Союзу вирішило провести експеримент на Чорнобильській станції. Це доведено на пів другої двадцять п'ятого числа були спроби розігнати реактор неконтрольовані з порушенням всіх вимог. І, відповідно, сталося те, що сталося. Знаємо, що як в перші дні приховувалася ця аварія. Це прирівнюють до триста Хіросім по наслідках. Знаємо, що евакуація перша почалася аж двадцять сьомого числа Прип'яті. От, а тридцять евакуювали двісті тисяч людей, шістсот тисяч людей заражено, а тридцятикілометрову зону евакуйовували до шостого травня. А перша згадка по телебаченні, перший рядок появився двадцять восьмого квітня, через два дні після аварії. Знаємо про сумнозвісний парад першого травня. Тому для того ми зібралися, на мою думку, щоб відзначити тих хлопців, які в перші дні жертвували своїм здоров'ям, які навіть не знали про ту загрозу реальну, яка є, і мають наслідки на все життя, на, на своє здоров'я. От, тому давайте будемо вшановувати тих людей, дякувати і тих, яких вже нема з нами, які відійшли і віддали своє життя, щоб та зараза далі не поширювалася. Тому о, дякую всім, хто зібралися, і думаю, посадимо алею пам'яті і приступимо до тих заходів, де віддамо свою шану тим людям. Дякую.
Хочу сказати за дорученням голови адміністрації Петра Степановича Мороза, хочу теж понести шану тим людям, які з нашого району, вісімдесят п'ять людей, які в перший день по призиву сказали зібратись, вони поїхали, щоб знищити те, що вони самі не знали. А чому не знали? Пане Богдан, ви правильно сказали, що це все було сфабриковано, тому що в той час, коли забрати запобіжні заходи на реактор, а й там є не одні, там тройні запобіжні заходи були, і вони були всі забрані. Розігнали реактор до такої, кажуть, масивності, що він не був контрольований і стався на четвертому блоці цей вибух. І ви ж були там, то ви самі знаєте. І не знали, куди вони їдуть і що вони мають робити. Потім, ви самі пригадуєте, почали ставити житлові будинки, зони не витримали. І ті будинки, які поставили, мало хто в них живе. Але поза одне скажу вам, що багато людей, які оставили свої в селах, повернулись в ті хати. Люди живуть, Господь Бог так дав, що живуть до нинішнього часу. Показує дев'яносто років, що згуртований народ, сильний, завжди старається вижити в тих ситуаціях. Але одне пам'ятаємо, пам'ятаємо в нашому районі, пам'ятаємо про тих людей, що віддали свої, кажуть, і життя, і здоров'я, і хотіли надати допомогу в перші ті, кажуть, дні, які сталися. Що я з себе скажу? Був сонячний день, двадцять шостого квітня, як сьогодні пригадую, вітру не було нічого, і тут сонце. Я всі системи поїхав на Грабово, на пасіку, а з пасіки не вилітала ні одна бджола. Значить, Божа комаха відчула в той час, що біда, біда не тільки в нашому районі, що в Україні. А ви пригадуєте, що було три спроби, на третій вони запустили цей реактор, розвели його до потужності. Коли вітер віяв зі сходу на захід, значить, це було сплановано, бо два рази вони не впустили цей реактор на повну потужність, аж третій раз вони пустили. Але це було показ по Мегі, хто може дивився в той час, розказували про тих людей, які посадили за в Чорнобилі було. Вони показували, що вісім людей посадили на лаву підсудники. Але наскільки було коментарій, що це все було, мабуть, я, на мою думку, що було сфабриковано. Сфабриковано для того, щоб українці, я так думаю, що це все було рук Росії, що на Україні зробити таку біду.
Та в одну, а потім ще в одну кинемо.
Чекайте, я знайшов. А я знайшов.
Тихо, нікому не кажіть.
Не кажіть, скільки, та бо розкопають завтра.
Ну, тому що тут було.
Карандаші сюди не беремо.